Хто вигадав скло, який посуд найстаровинніший, а також коли почали сервірувати столи? Сьогодні у передноворічних таємницях Деко вберемо стіл до прийдешнього року дракона. Цікаво знати! Дослідницькі групи, що працювали в китайській провінції Цзянсі, в печері Сян Рен виявили найстаріший глиняний посуд в світі, йому приблизно 20 тисяч років. Ймовірно, його використовували в кулінарії. Гончарство ж в Україні бере свій початок з мезоліту і досягло високого рівню в добу трипільської культури. Перше скло було виявлено в Єгипті. Вже більше 5 тисячоліть тому стародавні єгиптяни створювали предмети зі скла. Спочатку такі вироби були дуже крихкими, дорогими та вважалися предметом розкоші для знаті. Витвори зі скла мали тоді синюватий або зелений відтінок. Причиною цього був пісок, з якого виготовлявся продукт. Скляне ремесло стрімко розвивалося і до нас потрапило вже в 11-12 столітті. Вміння склярів в той час вже були достатніми, аби виготовляти різні предмети зі скла, посуд в тому числі. Розквіт посудного ремесла в Європі почався у 16-17 століттях. Види і механізм виготовлення з кожним роком вдосконалювався в різних країнах світу, але головним центром скловиробництва на європейському континенті стала Венеція. І до цього дня венеціанське скло вважається найвишуканішим. Перші згадки про культуру прийому їжі вчені отримали з давньоєгипетських сувоїв, а також розписів на храмових стінах із давніх ваз. Розквіт сервірування ж припав на часи цивілізації стародавньої Греції та Риму. Для греків був характерним прийом їжі лежачи, тому поряд з трапезним ложем встановлювали невеликі на трьох ніжках столики з їжею. Європа ж довгий час відставала у правилах сервірування. Європейці їли з спеціальних поглиблень, зроблених в дерев'яному столі. Лише згодом пізніше Карл Великий перетворив застілля в пишний ритуал з музикою та читанням у залі та з їжею на золотих блюдах. А з 11 століття чоловіки все частіше вечеряли за одним столом з жінками, що зробило поведінку за столом більш цивілізованою, адже за стіл сідали парами та користувалися одним на двох кубком і блюдом. DIY. А зараз спробуємо підібрати посуд для сервірування столу 2024. У 2024 році в свої права за східним календарем вступить одна з найяскравіших та наймогутніших тварин – зелений дерев'яний дракон. Цій міфічній істоті сподобаються такі кольори: червоний колір – символ пристрасті, кохання, везіння та вогню, а також золотистий, зелений та сріблястий. Що ж готувати на рік дракона? Оскільки дракон – вогнедихаюча тварина, варто зробити акцент на гострі страви, наприклад, використати азіатську та індійську кухню. Поставте на стіл більше екзотичних страв, м'яса, фруктів і овочів. Дуже вітається шампанське, його бризки дуже порадують дракона. Серед фруктів краще обирати тропічні варіанти. Якщо ви не знаєте, якого кольору обрати скатертину на новий 2024 рік, радять використовувати зелений, смарагдовий, блакитний, металевий, сріблястий та золотистий кольори. При цьому будьте дуже обережні з чорним та темно-синіми кольорами, їх дракон взагалі не любить.
Звісно, все це забобони, і кожен має обирати саме те, що до смаку. Втім, є одна річ, про яку все ж таки хотілося попросити прийдешнього дракончика. Тихих та спокійних вам свят і зустрінемось вже у 2024-му. Адьо!